Вулиця Івана Франка. Ми біля будинків, де жили Іван Франко та Михайло Грушевський. Ми пройдемо трохи вище. Направо йде вулиця Уласа Самчука. Певно, треба перейти на той бік, щоб більше можна було побачити. Направо вниз там далі буде вулиця Ярославенка, туди ми теж колись прогуляємося. А тут церква, парафія Святої Софії, Української греко-католицької церкви. Наважимось перейти вулицю. До речі, чи цікаво було би колись зайти і показати музей Франка, дім музей Франка, дім музей Грушевського зсередини? Пишіть в коментарях. А, оце тут жив. Вулицею Франка курсує зараз маршрутка номер п'ятдесят три. Ліворуч будинок Франка, праворуч Грушевського. Ви спитаєте, як вони жили чи не сварилися? Хе-хе, цікава історія. Можете собі начитати, є історії про те, як вони жили. Як вони з сусідами були. Музей Франка. Я тут був кілька разів. Ну, чесно скажу, давно вже не був. Попередній раз, напевно, років десять тому. Треба буде заглянути, щось показати вам цікаво. Якщо, звичайно, <laughs> в коментарях скажете, що це цікаво. Бо ми вже заходили, ми вже виставки показували мистецтво. Ми показували мистецтво, культуру, але, на жаль, не все мистецтво, культуру. Так, і от будинок Грушевського.
Бачите, Державний меморіальний музей Михайла Грушевського. Тут мешкав перший президент України Михайло Сергійович Грушевський. Ліворуч Львівський обласний центральний центр технічної творчості дітей і юнацтва. Там теж цікаво всередині. А, і дитячу залізницю видно. першого червня стартує сезон, ми вам покажемо старт сезону дитячої залізниці. Так виглядає, треба на той бік іти. Справа все дуже запарковано. Цікаво там, знаєте, що <laughs> п'яна вишня мала відкрити продаж свого напою в Стрийському парку. І виникли протести, що не місце алкоголю продажу в парку. Але в той же час в парку купа кафе, ресторанів, просто кіосків, які продають, ну, невідомо який алкоголь. Проти цього ніхто не протестує. Такі подвійні стандарти. Точно так само, як з забудовою в парку. Взяти кіоск в оренду і замість нього побудувати, ну там туалет, відома історія. Взяти в оренду туалет і замість нього побудувати кількаповерховий ресторан. Це теж не альо. Далі нам на зустріч знову їде маршрутка номер п'ятдесят три. Вона тут курсує. А ми, якщо отак далі прямо, прямо, прямо будемо йти, вийдемо до Податкової, до вулиці Стрийської. Новобудова, бачите, з'явилася. А якщо далі повернути ліворуч, то можна потрапити на Сихів.
Торгово-промислова.
Далі за курсом ліворуч буде палац урочистих подій.
А ще, якщо далі прямо, прямо, прямо йти і трошки ближче повернути праворуч, можна буде вийти до УКУ. У нас є відео з нового корпусу УКУ, з території поруч. Ми докладно її показували. Вулиця Карманського ліворуч йде. А тут ще один вхід в парк. Стрийський. Бачите, горіли, не горіли, <laughs> ну, горять ліхтарі, колись цвіли тюльпани. Ну, а в цій вежі знаходиться ресторан. Такий гарний оглядовий ресторанчик. Так і називається вежа. А, що вулиця Франка, вілли. Ближче до кінця. Бачите, воно яке. Коли є листя, не дуже видно будинки. Коли листя нема, будинки видно, але не дуже гарно воно в кадрі все виглядає. Така цікавинка. А, ліворуч, палац урочистих подій. ЗАГС. Колись на Коперніка в палаці мистецтва, ну, не в палаці мистецтва, в палаці Потоцьких, біля палацу мистецтв знаходився ЗАГС, тепер тут. А залізниця, вже казали, дитячий потяг їздить. А оце прямо, це теж те, що ми говорили. Прямо-прямо, це вже УКУ фактично.
У Львові в Стрийському парку, напевно, єдина залізнична колія, якою можна ходити в той час, звичайно, в ті дні, в ту пору року, я навіть скажу, коли потяг не курсує, ми собі не відмовимо в задоволенні трошки перейтися. Ось кукулійка. Ну, а туди далі, наліво Панаса Мирного в напрямку Сихова. А от прямо у Ку. А сюди вхід в Стрийський парк. Стрийського парку дуже багато відео, у нас різну пору року. З різних боків парку. Заходьте, переглядайте. У нас є багато відео. І деякі з них недооцінені, недолайкані, <laughs> недопереглядані.